Воїнів теж є сім'ї! У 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 воїнів життя нашим військовим! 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 У воїнів теж є сім'ї! У воїнів теж є сім'ї! У воїнів теж є сім'ї! У сім'ї! У воїнів теж є сім'ї!
Я тут, тому що мій чоловік служить, е, пішов добровольцем від двадцять четвертого лютого, від початку повномасштабного вторгнення. І я не бачу вже е, е, сроків, коли я зможу його побачити вдома, бо я живу в постійному страху за його життя. В мене вже не витримують нерви, це точно. Він теж втомився. Ми молода сім'я, е, я теж хочу народити дитину, я хочу жити спокійно, спати вночі спокійно, не з телефоном. Це вже не витримує психіка не тільки в хлопців, в нас теж.
Демобілізацію мобілізованим! Демобілізацію мобілізованим! Демобілізацію! За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі! За перемогу! Демобілізацію мобілізованим! Демобілізацію мобілізованим!
Ми тут зібралися для того, щоб добитися для наших військових демобілізації. Вони всі втомилися як психологічно, так і фізично. Вони не можуть з початку війни там стояти і захищати нас, всіх українців. Потрібно їм дати відпочинок і потрібно, щоб вони змогли вернутися і трошечки хоч якось відпочити.
Вимагаємо термінів демобілізації! Вимагаємо термінів демобілізації! За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі! За перемогу! Настав час інших! Настав час інших! Настав час інших!
України неймовірні вчинки. Настав час зробити їх нам.
У воїнів теж є сім'ї! У воїнів теж є сім'ї! У воїнів теж є сім'ї! За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі!